Прийшли ми з бабкою за нашим янголятком. А діти он сидять на сходах. Автобус чекають. Ось пішов автобус в ту сторону розвертатися. Нема. Ну, нас хоч недалеко. Рядом. А ці дітки десь здалеку, з якогось села. Щось вчителька там розказує. Ладно, зараз мені розкажуть. Ідуть. Зі школи та й у магазин. Ну а як же без магазину? Що було б, якби не було магазинів, я не знаю. Мабуть, діти в школу не ходили. Ну а як? Куди? Куди? Ну, яка школа без магазину? Ну що, це ж взагалі не ні в які ворота. Ой. Вон, скільки дітей сидить. Я не знаю, вони в школу хоч ходили чи зразу сюди до магазину. То вже старші. Пивасик там, напевно, попивають. Ладно, чекаємо.
Давно я вже не був на тій горі. Може, там щось хтось вивіз нове в плані дров. Та й нема ще з чим їхати, а в холосту їхати. Як би не хочеться. Якщо я сьогодні викошу ту траву на дорозі, а я думаю, що я її викошу. І там на низу ще трошки. І вирвати ті огірки. Може, я назбираю сміття, яке треба вивезти. І заодно подивитись. Завтра я зранку маю на село їхати. І думаю, чим це мені їхати? Фордом чи... Ну, є тут бензин чи нема? Є. Є бензин. Ну, в мене і в каністрі є, можна влити трохи. <clears throat> Якщо їхати фордом, то це треба їхати по кругу через Ольгополь. Бо сюди я їхав, така пилюка. На три пальці пилі на ньому наскладає. І попід двері кудись туди залазить. В общем, пилюка. Це пилюка раз і фіатом я з гори глушу, аж в село котюся. Правда, через Ольгополь 20 кілометрів, а через гору 9. Я думаю, може, це фіатом поїхати. Фордом лучше, а фіатом скоріше. От головоломка, га? Ладно, до завтра ще час є. Я подумаю, а зараз треба подумати, що чим це нагрузити мотоблока. Огірки вже можна повисмикувати, вони вже відросли. Щось придумаю.
Полежав годинку в хаті, все, вже голова пройшла. Не болить. <clears throat> Значить, буду я зараз збирати щось, що можна вивезти. Трохи морковки викопаю. То висмикаю, то викошу. Зараз понаходжу. Тут можна викосити. Ну, косити будемо пізніше, бо зараз ще жарко. Тут поки холодочок у мене під горіхом. Можна морковку покопати. Один хрен, вона вже не буде рости. Походу, не мій день сьогодні. Покопав трошки, ти вже знов голова почала боліти. Да. Мабуть, сьогодні і косовиці не буде. Ну, хрен з ним, ще будуть дні. Хай лежить. Щось відти таке гуде і блискає. А, комбайн. Комбайн, походу. Ну да. Ох, обігнав. Ще один. Всім доброго ранку. Ми з України. Вчора я повикошував таке. Треба зараз його згребти. А той мій експеримент з тою херньою, жидкостю. Ось тут не сподобався він мені. Траву то він спалила вона. Але воно так воняє, що ну його нафіг, не буду я його більше кропити цим тою гидотою. Будемо косити. Так, йти позгрібати чи що? Вчора все повикосював. О, а це тільки трошки стерлася. Тої червоної вже б не було. Угу. Барабанчик працює відмінно. Ну що ж вже зробиш? Вже купив ту червону, то мушу нею Да. Це теж, по-моєму, хороша. Ладно, та вже, мабуть, і на цей рік і косити не буде що. Побачимо. Думав, чим мені їхати в село. Фіатиком чи Фордом. Поїду я, мабуть, Фордом через Ольгополь по трасі. Через гору ближче, по полях. Але там така пилюка. Поїдемо ми по кругу Фордіком. От так. Все. Їдемо. Комбайн пішов. Да. А тут жнива йдуть повним ходом. Десь завтра маємо з колею на газони чіпляти обкладини. Скоро і в них підуть жнива. Так, все. Село. Там комбайн гуде за деревами. Там молоко збирають. Машина. А тут електрики порізали. Енергетики. Воно їм мішало. Ладно, кота. Скидаємо ці дрова туди. Я думаю, що мені з цим кусочком города робити? Мені сюди довше їхати, як його орати. Але ж по-любому треба. Тут пісковина, пісок. Ну, зараз ще якби помідори ростуть. Пісковина. Може, це весною приїхати його. Весною фрезами пройтися і м'яко буде.
Садити тоді. Та цей рік ще менше мені, той рік я аж туди вон. А цей рік лише по локацію. Я не знаю, що це мені робити. Побачимо, може я весною приїду, фрезами сфрезерую перед посадкою картоплі. Та й буде саме правильніше, напевно, да? Ну, хрен не знає, побачимо ще. Ще поки побачимо. Пісковина. Зелений. Може, до Нового року доросте, достигне. Так, ну що, я вже тут, мабуть, справився. Можна їхати додому. Мої хлопці сьогодні поїхали в дуже хороше місце. Мене теж приглашали, але у мене це далеко, аж в Вінницю. Мені тяжко аж туди їхати. Там день поля. Казав, щоб познімали дещо там зможуть. Якщо знімуть, покажу, не знімуть. А скоріш за все, що не знімуть. Тоді не покажу. Там виставка техніки. Ну, якби ближче я б поїхав, це дуже далеко. Мені вже в село тяжко їхати. Так, ладно, все. Тут обдивилися, десь мають цю акацію ще кидати. Ну, нехай кидають. Поки я тут був у селі, а комбайн уже площу закінчується. Все. Їдемо додому.
Все. Приїхали додому. Походу, я і сьогодні туди не попаду. Там нема ще що вести мало. А даром кататися. Нема. Нема. Значить, щось нічого мені не кидають, хлопці мої, вони в Вінниці на тій виставці. Поки нічого не знімають. Може, побачили там нову техніку багато і обрадувалися і забули, що треба знімати. Там хтось є, чи це мені здається? То мені, напевно, здається. Ну ладно, нема та й нема. Так, поки на сьогодні, мабуть, все. Мабуть, на сьогодні все. Ну, не знаю. Може, ще щось будемо знімати. Оранка. Так, підчікував я, підчікував, думав, буде якийсь відеоматеріал мені від хлопців. Нема. Тільки фотографії деякі. Ну, нема та й нема. Правильно, Пусть? Правильно.